Друзі, дощі продовжують лити кожен день. Насправді для природи, для того, що росте, для плодів це добре, але для самопочуття, особливо коли є якісь життєві задачі, хочеться бути в ресурсу, це не дуже, не дуже приємно. Але приймаємо те, що є. І, друзі, я теж так зрозумів, що є от наша духовна сфера життя, є матеріальна. І саме важливе, попри всі умови, щоб там не було погода, ще щось, самопочуття, щоб просто вистачало здоров'я на те, щоб робити кожноденну духовну практику. Ось. Звісно, що одна духовність нас не нагодує, потрібно і матеріально якось діяти. От, і благо, що є такі штуки, ну, не те, що благо, взагалі не є благом тим, що ми народжені в таку епоху, коли купу всього, що нас відволікає від нашого пізнання самих себе, уводить нас в сторону, люди стають як роботи. Це не є благом, але якщо вже прийняти ті умови, в яких ми зараз знаходимося, друзі, то, ну от, наприклад, мені дуже допомагає чай. Я також усвідомлював, аналізував от прямо перед тим, як зараз знімати, що я буду <laughs> говорити про чай. Так, це дійсно є ніби як стимулятор, тому що є кофеїнова дія, тим більше, що я люблю в день випивати саме такі чаї, які, ну, бодрячкові. Але тут є ще дещо. Наприклад, давайте таку ситуацію уявимо. Ну, от іде дощ, сил немає, є задача, потрібно щось виконувати. Потрібно, ну, наприклад, мені змонтувати, відфоткати, відзняти відео, викласти, повідповідати на коментарі. Ну, тобто, робота, ніби вона така вся в телефоні. Я не прив'язаний в цьому плані до якогось робочого місця, навіть робочий день я сам для себе обираю. Але певний об'єм роботи сьогодні має бути виконаний. Як його виконати, якщо просто нема бажання взагалі нічого робити? І тут приходить на допомогу чай. З однієї сторони, я сідаю пити чай, це мінімум 20 хвилин в, так скажемо, контексті саме чайної церемонії, налаштуватися, якось гарно це зробити, посмакувати, відчути смак. І за ці 20 хвилин, ну, якщо так багато роботи, то візьми ці 20 хвилин та вклади в роботу, да? Не більше зробиш на 20 хвилин. Ну, чо це сидіти тут розпивати? А тут, друзі, інша справа. Справа в тому, що ми все-таки не механізми, не машини, не роботи, в нас є розум. У нас є розум, у нас є купа проблем в розумі, у нас є нервова система. Навіть механізм, навіть автомобіль, да, для того, щоб він поїхав, Особливо, коли холодно, його треба прогрівати. І так само ми налаштовуємося. Я то можу зробити цей об'єм роботи, але як я зроблю? Як робот, несвідомо, просто тому що треба примусово зробити, бути незадоволеним. А чай він налаштовує. Я всідаюсь, і я розумію, ага, така-то, така-то робота робиться тоді, тоді, тоді. План, розробив план, тому що коли ми в низькоенергетичному стані робимо якийсь план, ми відштовхуємося від того самопочуття, яке в нас є в момент планування. І що я щось пишу і розумію, та я це не зроблю, не вистачить сил, не вистачить часу, куди, куди. Коли я вже сів пити чайочок, перша, друга піала, стан сам по собі вирівнюється, я стаю уважним, в мене стає таке адекватне розуміння того, що я дійсно можу зробити сьогодні, а що, наприклад, краще перенести на завтра. Тобто це процес налаштовування. Не обов'язково це робити прямо з чаєм, ти можеш просто сісти і почати це робити. Але в чаї є свої речовини, є алкалоїди, які допомагають відчути себе краще, потік енергії йде краще, прогрівається тіло, розум краще вмикається, він стає такий, ну я б сказав таку фразу, він стає матеріалізованим, <laughs> але він стає в натхненні до матеріального. От, і прямо хочеться щось робити. Це бажання виникає. Я після практики покажу, які в мене зараз є чайочки, може захочеш спробувати, у мене там є ящик. Зараз дуже класні чаї. От, тому налаштовування, в якому стані ми це робимо. Зробити то ми можемо. Але як зробити так, щоб ми були задоволені? Тому що якщо я вкладаю в якийсь процес себе незадоволено, то ті люди, які будуть цим користуватись потім, якщо це якийсь продукт, вони будуть відчувати цю енергію незадоволення, яку я вкладав в цей інструмент. Навіть якщо там людина, ну, тонко це все не відчуває, все одно щось буде в житті ставатися з цим інструментом, в який я не вклав любов, який буде шкодити людині. Ну, тобто це моя особиста відповідальність, в якому стані, що я роблю, наскільки якісно це виходить, тому що будуть користуватися інші. А так як я прийняв ведичну концепцію, яка дуже класно описує справедливість і любов світу, любов Бога до нас через карму та інкарнацію, то є карма, є наслідки, і те, як я роблю, в якому я стані, я за це відповідальний. Я відповідальний за те, що інші люди будуть цим користуватися і щось для себе отримувати. В них теж своя карма, свій шлях може бути по-іншому, але як мінімум я в своєму процесі маю бути, ну, вкластися максимально, зробити те, що я можу на своєму рівні. От. По ногам, друзі.
А по ногам я зараз хочу, це розминка, я взагалі зараз таке довге відео буде в контексті тренування ніг. Саме от як потренувати ноги, не просто прогріти, розм'яти, як я робив, хоча це дуже класно працює. 21 день мені дав дуже класний буст, особливо в укріпленні колін, зовнішніх частин квадріцепса, оці от точки. Тому що зараз 3 дні я відпустив, закінчив аскезу, 3 дні взагалі нічого не робив на ноги, тільки ходив. І, друзі, почався невеличкий відкат. Я ще й відключив всі свої БАДи. Я пив їжовік зранку, ашваганду ввечері і вдень тестобустер, то 6 днів взагалі повністю все поприбирав, повідновлювався, почистився. Сьогодні підключаю, їжовік вже випив. От, треба повертати нормальну форму. Попри те, що погода каже, щоб я розклеївся, до кінця розклеюватися я не збираюся. Ці дощі, вони то коригують наш стан, але все-таки є деякі, так скажемо, очікування від своєї природи, і я знаю, що я на це здатен, я це можу. Тому включаю всі БАДи, все одразу підключив. Сьогодні підключаю тренування саме в контексті тренування ніг. Буде, скоріш всього, через день, і, можливо, через день я буду якраз виходити і щось розповідати. От ролики, як аскези 21 день було кожен день, тільки це буде через день. Ну, я собі так придумав. А як воно буде, не знаю. Зараз поки що хочеться. 2 хвилинки відпочину, там каша зварилась, викладу і вже робочі підходи. Друзі, ну хвилинки дві пройшло, я скажу, що прогрів був дуже хороший. І зараз дивіться, в чому сенс, як качати ноги, саме займатися накачкою ніг, це має бути якийсь період під навантаженням, наприклад, від 20 до 45 секунд. Хороше навантаження таке, щоб ми тут відчули реальне напруження, тобто це така майже пікова робота м'язова, і потім перепочинок. Ну, наприклад, 2-3 хвилини, і потім знову циклами. І я хочу так зробити чи 5, чи 6 підходів. Можливо, з кожним тренуванням вони будуть ускладнюватись, можливо, ні. Все по відчуттям. Зараз буду робити так. 10 вистрибувань з колін, руки перед собою. Потім беру гирю 16 кг і роблю випади з гирею 16 кг по 5 чи по 10 на кожну ногу. Знову відпочинок. Ну, далі побачимо, буду все коментувати. Зараз спробую повистрибувати. Давно цього не робив. Добре. Добре.
Ні, 12 зроблю. О! Друзі, чому я робив цей перепочинок 3 дні? Ніби як навантаження було невелике, але все-таки це кожен день. Треба було дати розслабитись тілу. Віддихуюсь і працюю далі. Є така помилка в тренажерному залі, взагалі в тренуваннях. Іноді люди, особливо новачки, роблять одразу на максимум один-два підходи, на третьому взагалі не виходить. Техніка псується, каже, сил не вистачає. А що треба було, щоб сил вистачало більше, щоб не на 2-3 підходи тебе вистачило, а на 10. Не робити на максимум і робити більший перепочинок. Просто встигаєш відпочити, відновитися, енергія знову є. Ми знову з цим працюємо. Фух, не хочеться довго відпочивати. Хочеться дати навантаження, тому випади з 16 кілограмами отут перед собою біля підборіддя. Тримаю гирку. Оп. Ух, добре відчувається. Оце, друзі, відчув. Що буде далі? Третій підхід. Легенький. Буду робити звичайні вставання. Ноги перед собою навхрест, як робив на початку. Тільки з млинчиком 5 кг.
Мабуть, 10 повторень. Це такий центральний легкий підхід, тому що потім хочу просто вставання сідниць для противаги гирька перед собою 16 кг. Потім просто повстаю. Якщо буде натхнення, п'ятим підходом зроблю вистрибування з плюс 5 кг. Все, 5 підходів на сьогодні все. В наступні рази буде щось цікавіше. Нічого з руками такого інтенсивного не роблю, тому що, друзі, робив я той повільний вихід, хтось бачив, можливо. В інстаграмі його виклав, в Ютубі теж є. Дуже болюче було, прям дуже боляче. Я не хотів продовжувати насправді, але пішов до кінця. Не треба було взагалі йти вниз, це була помилка. Потім робив цвяхи якимось цікавим методом, цвяхи не так, а отак з прямою рукою йшов, і в мене просто заклинуло лікоть. Десь півхвилини я взагалі нічого не міг зробити, як ніби залило бетоном. Так що тут невеличка травма є в лікті, лікуюсь. Ну, як лікуюсь. Не навантажую її в якихось пікових умовах, де можна просунути цю травму далі. Не треба мені цього. Так що ці повільні виходи, я думаю, на місяць я точно їх відключу. Був не той стан був просто. Взагалі вправа нормальна, якби вона укріплює зв'язки сухожилля, якщо це робити правильно, в правильному стані. А тоді і стан був не дуже, і вітер дуже сильний, знаєте, всі умови такі були, як ніби не варто було цього робити, але я зробив. Ну що я казав, далі буде? Ага. Третій підхід легенький. Наскільки легше, ніж випади. На цю сторону буде трошки по-іншому, але я прилаштуюсь.
О, добре. Це був третій. Потім буде вставання 16-кою і стрибки з п'ятірочкою. Відпочинок. Дати відновитись. Віддихатись. По дошкам, друзі, можливо, на наступну зйомку я покажу нову партію. Зараз робляться, зараз в процесі. З преміальних дощечок. По факту залишилася ця одна. Ясень дуже, дуже гарний ясень, друзі. Мені дуже подобається цей малюнок, це просто офігенсько. Круто. І вони, знаєте, такі не супер тонкі. Відчувається дерево, відчувається, що крутий інструмент. Ось так. Єдині з кришкою, що залишились. А, ні, ще є дев'яточки. Ніби да, ще не продав, да, дев'яточки ще є. Дуб акація. От. Із відкритого типу залишилися комбіновані одні і все. Мідні одні. В Іллі зараз він практикує. І ці тоненькі, що я показував на останньому. Ніби як на 21-му дню я показував, да? Так, ну що. Просто вставання. Потім просто вистрибування. Так, сідаю сідницями. І пішов. Фух. Головне не зупинятись, відпочинок пізніше. Ще два. Фух. З ліктем ніби. Ну, я відчуваю дискомфорт, але нормально. Не так все погано з ним, але хрест на кільцях. Повільний вихід точно не буду робити.
Дуже важливо розібратися, що в житті насправді головне. Які цінності найвищі. В когось найвища цінність – це його робота, його положення в соціумі, так скажемо, його слава, авторитет. В когось може бути найвищою цінністю це жінка, діти, сім'я, батьки. Теж добре. В когось може бути вища цінність – це здоров'я. Як варіант, якщо ти здоровий, то ти можеш передавати цей здоровий стан іншим. Це теж хороше, добре. Добра справа, хороша позиція. Є позиція «я насолоджуюсь, тільки я, і коли мені кайфово, добре. Якщо мені погано, погано». Тобто погоня суто за такими тимчасовими задоволеннями. Є дуже висока позиція – це богоцентрична людина. Це коли в центрі Бог, а все інше це просто як, ну насправді, от, якщо я душа, да, не тіло розуму, я душа, то що таке тоді тіло? Тіло – це деякий костюм, який ми змінюємо. Дуже хороший приклад, як от, з гусениці, да, перетворення в бабочку. Прямо тут в нашому житті видно, як ця реінкарнація відбувається, зміна тіла на інше тіло. Була одна істота, стала іншою. Так само і ми змінюємо свої тіла. І коли ми починаємо служити цьому тілу, а не застосовуючи тіло в служінні Богу, це матеріалізм, і він пов'язаний з постійними стражданнями. Богоцентричні люди страждають насправді менше. І навіть от є тип людей, які через сильні страждання шукають, як їх позбутися, і приходять до Бога. Да, дійсно, коли приходиш до Бога, страждань стає менше. Тоді працюємо. Здоров'я дуже важливо, друзі. Це дуже важливо. Тому що я от сьогодні... От дощі йдуть, я не розумію, як це відбувається, але таке відчуття, що як ніби моя <laughs> травнева... Ну, оця кінець. Тобто травень і початок, да, травень-червень, це є такий захід сезонної алергії, він досить короткий. Я з ним можу впоратися рапешкою, наприклад, мені рапе допомагає. Зараз її немає, я відчуваю, сьогодні відчув, що я прямо роблю духовну практику, я читаю мантру, а в мене ніс закладений, я чхаю, соплі чхаю, соплі чхаю, і думаю, от да.
Іду до Бога, хочу відчувати, а мені просто в даний період часу моє здоров'я не дозволяє сконцентруватись, бути ефективним в служінні. Так що здоров'я, друзі, це прям те, чому варто приділяти прям багато, дуже багато уваги, але не всю. Так, що я хотів? О, це стрибки. Останній підхід. 10 чи 12 робив. Ух, треба вище стрибати. Пішло. Кайф, друзі. На цьому я закінчу. І чаї. Покажу чаї, які є, які я люблю, а є такі, які я люблю. Друзі, ну і що, мій топ. Оцей чайочок досить бюджетний, у нього досить середній грейд сировини, але він дуже смачний, класне таке потужне пресування. Повторюсь, бюджетничок, і в нього є горіхові нотки в смаку, багато хто любить, при тому, що це, друзі, не гунтін. Але енерговіддача дуже хороша. Лайтові чайочки, цей самий лайтовий шупуер з усіх, що я зустрічав в своєму житті. Він має такий тонкий, прозорий смак і настільки ж прозорий тонкий стан. Ого, все-таки трошечки штангу цю зрушу назад. Так. О, так краще стоїть. Продовжую. Його прямо треба... Ну, це для поціновувачів. Для початківця я не рекомендую цей чай, тому що просто не зрозумієш. Будеш дуже багато пити, поки зрозумієш. От, якщо візьмеш 50 грамів, реально не вистачить. Ось цей витриманий 2005-го, зараз буду його пити. Це той чай, який прямо, знаєте, і хороший, якісний, довгий такий стан дає. І при тому його можна випити досить багато і не перепити. Смачний, який можна просто пити 10-12 грамів самому заварювати, кайфувати і не перезбудитися, лишнього не дасть. Офігенний чай. Оцей теж з лайтового такого сегменту, він не супер бадьорящий, його можна ще більше пити, прямо пити хоч цілий день, якщо подобається смак.
От, тому я саме такі шупуери шукав. Я колись задумався, ну от мені дійсно саме цей кофеїн настільки важливий, чи мені все-таки смак більше важливий. Я зрозумів, що дійсно мені і подобається кофеїнова дія, але наступить момент, коли мені доведеться зменшити кількість кофеїну споживання, а потім повністю відмовитись. І це може бути перехідним етапом, перехідною ланкою, саме шупуер, який зберігає весь цей прекрасний смак, аромат, який я люблю, а кофеїнова дія, мабуть, раза в 3 менша. От прямо реально класний такий чайочок, який можна напиватися. А з цим такого робити не можна. Бюджетничок наш агресивний тигр, дуже таку потужну різку енергію дає, досить простий в смаку, але заварюється темним. Класичний хороший шупуер. Оце, я б сказав, вдосконалена версія тигра, це дракон. Наразі мій улюблений взагалі чай по енерговіддачі смаку, ціна, якість, прямо ідеально все суміщається. Тому ранковий денний чай, щоб збадьоритися, дуже якісний рівень сировини, це топ, це дуже класно. Зовсім мало є в нас такого теж середньобюджетника, він трошки дешевший, ніж цей, з смаком виноградної кісточки, виноградної лози, ну такий дикий виноград ми його називаємо. От, ти можеш, ну, звісно, є легенькі такі чаї, що ближче до вечора можна тігуанінь, наприклад. Оце все можна в мене придбати. Маю чайний магазин, можеш перейти по посиланню в телеграм-канал і побачити повний асортимент. Це тільки маленька частина того, що ми маємо. Це саме те, що готове до відправки в день оплати. Так що можеш написати в інстаграм або в телеграм, знайти мене. Якщо, звісно, тобі цікава історія чаїв, можна взяти не цілий млинець, наприклад, 50 грамів цього, хоч 50 цього зібрати, пофасувати, і буде в тебе багато смаків, можеш зайти в цю історію одразу і скуштувати краще. От реально, я відбираю найкращі чаї. Я 5 років в цій історії, і зараз ми тестуємо і нічого не закупаємо, не рекламуємо з того, що нам не подобається. Ці всі чаї реально класні. От єдине, я б не рекомендував новачку цей, тому що просто не зрозумієш. Всі інші крутецькі.